Із ансамблю «Веселка». Дуже добре, коли публіка так щиро і тепло зустрічає наших юних артистів, тому що будуть співати вони про дуже святі істини. Сьогодні День матері, але давайте згадаємо, чому ще присвячений травень. В травні ми відзначаємо дев'яте травня, День перемоги. І з своєю піснею «Ветерани» наші юні виконавці звертаються до всіх наших глядачів.
Знають всі дорослі, знають всі малята, що дев'яте травня свято непросте. Годі вже сьогодні щиро вам сказати, дякуємо за дитинство наше золоте. Вам, рідненькі ветерани, за страждання ваші рани, вклонімось низько, низько, аж до самої землі. Усміхніться, ветерани, вам від нас любов і шана, ми усі до обеліски море квітів принесли. Дякуєм за сонце, що у небі світить, за стежинку першу, що веде у клас. Про відвагу вашу знають всі на світі, виростають ваші внуки схожими на вас. Вам, рідненькі ветерани, за страждання ваші рани, вклонімось низько, низько, аж до самої землі. Усміхніться, ветерани, вам від нас любов і шана, ми усі до обеліски море квітів принесли. Дякую. Вам, рідненькі ветерани, за страждання ваші рани, уклонімось низько, низько, аж до самої землі. Усміхніться, ветерани, вам від нас любов і шана, ми усі до обеліски море квітів принесли. Вам, рідненькі ветерани, за страждання ваші рани, вклонімось низько, низько, аж до самої землі. Усміхніться, Ветерани, вам від нас любов, шану, ми усі оберізькі гори квітів принесли.
Велика шана всім нашим ветеранам і подяка нашим чудовим виконавцям, а ще подяка таким чудовим педагогам, які прищеплюють нашому підростаючому поколінню справжні істини. Хочу сказати, що наступна виконавиця